Ми, звісно, з одного боку дякуємо уряду за те, що в цей важкий період вони все-таки забезпечують роботу країни в цей важкий воєнний час. Але я звернувся з тим, про що мене регулярно просять виборці з 203 округу Чернівецької області і інші небайдужі, і попросив прем'єр-міністра доручити урядовцям забезпечити очищення нашої країни від ганебної бусифікації. Я звернув увагу на те, що неприпустимо залучати до таких дій і правоохоронців, які в очах громадян мали би бути захисниками інтересів тих же громадян, які обирають владу. Я попросив доручити Міноборони зробити все для того, щоб військові, армія не була залучена до позбавлення прав і свобод громадян, що, власне, і Конституцією заборонено. І я переконаний, що треба докласти можливих зусиль з боку уряду і всіх причетних до цих процесів, щоб ми забезпечили громадянам України, які з різних причин не спроможні воювати або навіть служити, щоб вони могли вільно пересуватися по нашій незалежній Україні і щоб вони могли працювати на справу оборони роботою на економіку. І це буде величезний внесок у збільшення спроможності нашої країни чинити опір ворогам.